Ігор Олещук. У 15 років хлопець прийняв присягу на вірність ОУН і вступив до лав повстанців. Мав псевдонім Грушка. В його обов'язки входило написання щомісячних звітів. У 1947 році біля Збаража радянська влада виявила одну з криївок, де була документація. Автора викрили не одразу, лише за почерком у шкільних контрольних вдалося встановити, що Грушка – це і є Ігор Олещук. Перше чоловіка катували, а далі він був засуджений на 25 років таборів суворого режиму у Воркуті.
Україно моя, наша мати рідна, ми для тебе життя не шкодуєм, на руїнах вогні у кривавії дні ми державу нову побудуєм. Україно моя, твої вірні сини в криміналах терплять тяжкі муки, їх огнями печуть і ножами січуть, і ламають їм ноги і руки. А Бандера Степан, він усіх партизан, бій кривавий за волю поведе, нас не спинить ніхто, ні кати, гестапо, ні червоне московське МГБ. Ми йдемо у бій проти сотні один рій, проти танків ручная граната. Скорострілом МГ ми б'ємо МГБ, добре пражим голоту прокляту. Ви червоні кати, вам ніде не втікти, ми готуєм криваву заплату за Сибір, Соловки, за голодні роки, за сплюндровану землю і хату.
Ігор Олещук – один із тих, хто не схилив голову перед тоталітарними режимами і все життя вірить у незалежність України.
Ну, ми маємо вже зараз московські шовіністи, рашисти розв'язали дуже складну війну проти України. Вони репресують людей, розстрілюють, вбивають мирних жителів в Бучі, в Маріуполі, кидають бомби. І нам всім треба дуже об'єднуватись і в громадських організаціях, і волонтерських, допомагати Збройним силам України, тому що тільки об'єднані Ми, українці, зможемо перемогти в тій столітній війні, бо війна точиться з 1917 року за українську державу, і фактично формування української держави ще до сьогодні не завершене. Щоб завершити формування і піти в Європу і здобути перемогу таку, яка буде і для України, і для демократії, і незалежності.
Сьогодні чоловік зустрічає свій 95-й рік із твердою вірою у нашу перемогу. Його життєвий шлях – приклад незламності та нескореності. Він упевнений, що справедливість завжди перемагає, а мрія про сильну, вільну Україну нарешті стане реальністю.